Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я ділюсь рецептом приготування смачнющої тушкованої яловичини на вечерю. Яловичину я буду тушкувати на пиві, тому не перемикайтесь та додивіться цей рецепт до кінця. Цей рецепт я точно відношу в скарбничку найкращих рецептів на моєму каналі, тому щиро раджу і вам. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Окрема подяка спонсорам мого каналу. Для приготування тушкованої яловичини мені знадобиться 1 кг телятини, яку я нарізаю невеличкими шматочками. Далі я розігріваю пательню та додаю на неї зовсім трішки соняшникової олії і слідом додаю м'ясо. На цьому етапі я солю яловичину, але зовсім злегка. Додаю буквально половину чайної ложки солі. Ретельно все перемішую та готую яловичину на середньому вогні, допоки вона не підсмажиться з усіх сторін. Та потім знімаю її з вогню. Цей процес займе приблизно 15 хвилин. Поки яловичина готується, я беру один гострий перець, точніше його половину, та дрібненько нарізаю його. Беру 3 зубчика чесника та пропускаю їх через прес. Знову розігріваю пательню, додаю на неї 60 грамів вершкового масла та розтоплюю його. Слідом додаю половину чайної ложки солі та половину чайної ложки копченої паприки. Все перемішую. Слідом додаю 2 столові ложки борошна і знову все перемішую для гарного поєднання інгредієнтів. Додаю гострий перець та часник і знову все перемішую. І тепер вже додаю обсмажену яловичину та знову все ретельно перемішую разом. Яловичину заливаю темним пивом, додаю 500 мл пива. Доводжу все це до кипіння та зменшую вогонь до мінімального. Готую яловичину на дуже маленькому вогні під кришкою протягом 2 годин. Обов'язково періодично помішую яловичину, щоб вона не підгорала. Всім поціновувачам м'яса, а особливо телятини, щиро раджу цей рецепт до приготування. Яловичина виходить дуже ніжною, зовсім злегка гострою та неймовірно смачною. До готової яловичини я додаю зовсім трішки свіжої зеленої цибулі вже перед подачею. Та смакую! Готуйте, ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До нових рецептів на каналі Любимівська кухня!